Якість повітря в Нью-Делі на тлі похолодання залишається на дуже поганому рівні, однак школи й далі працюють. Батьки кажуть, що почуваються безпорадними, бо не мають можливості захистити здоров'я своїх дітей.
Ми дуже непокоїмося, повітря стало дуже брудним, і ми безпорадні.
Yes, I'm very much worried because the pollution levels have gone up really bad, and it's just that we are helpless because even the
Влада Делі робить недостатньо. На дорогах стоять розбризкувачі води, але цього замало.
І такі проблеми в столиці Індії щозими. Холодна безвітряна погода не дає розсіятися автомобільним вихлопам, будівельному пилові й диму від спалювання стерні. Брудне повітря щороку провокує розвиток астми та інших респіраторних захворювань, а діти вразливі найбільше.
Між дорослими і дітьми є різниця.
Difference between adult and children one is their height is small, so the pollution settles at their level more than an adult one.
Діти менші на зріст, і на їхньому рівні осідає більше шкідливих речовин. До того ж вони швидше дихають і встигають вдихнути більше забруднювачів.
Secondly, their respiratory rate is very fast, so they take more pollutants inside the lung as compared to adult.
По-третє, у них попереду ще довге життя, і якщо вони тривалий час дихатимуть таким повітрям, то в них розвинеться більше побічних ефектів.
Thirdly, they have to live long, so they are not only exposed, they are exposed for long time.
У них все незріле, зокрема легені, тому можуть виникнути аномалії.
So their
Холод і густий смог також призводять до аварій на дорогах. Це місто Горакхпур.
कोहरे की वजह से घटना हुई है।
ДТП трапилося через туман. Перша аварія сталася о 6 ранку, і машини стикалися до 8.
सुबह में जब लगभग पहली लड़ाई तो हमको लगता है 6 बजे के आसपास हुई होगी।
Зіткнулося 12-13 транспортних засобів, зокрема три вантажівки й автобус.
उसके बाद लगातार दो आधी 8 बजे तक गाड़ियाँ लड़ी हैं, लगभग 12-13 गाड़ियाँ लड़ी हैं, जिसमें।
Тим часом місцеві жителі гріються біля вогнищ.
Зараз порівняно холодно, уже 2 дні. Зігріваюся біля вогнища й тепліше одягаюся.
Погодна і екологічна ситуація має поліпшитися, коли на півночі Індії потеплішає.